Слава Богу! Перед початком проповіді я би хотів, щоб ми разом відкрили Євангелію від Марка, п'ятий розділ, і прочитаємо з двадцять другого по двадцять четвертий вірші і далі вибірково. Євангелія від Марка, п'ятий розділ, з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов, і тиснувся до нього. І тепер з тридцять п'ятого вірша. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: «Дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя?» А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: «Не лякайся, тільки віруй». І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. І, ввійшовши, сказав він до них: «Чого ви метушитесь та плачете? Не вмерло дівча, але спить». І вони насміхалися з нього. А він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівчата і промовив до нього: «Таліта кумі», що значить: «Дівчатку, кажу тобі, встань». І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з дванадцять. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів. Читаючи цю історію, я бачу, що Яїр, він дуже сильно довірився Ісусу у своїй проблемі, тому що його дочка була захворіла. І я не знаю, чому, звичайно, Яїр прийшов саме до Ісуса за допомогою. Можливо, він знав, що, знав вже щось про Ісуса. Можливо, йому хтось порадив піти до Ісуса за вирішення, за вирішенням цієї проблеми. А можливо, він просто від безвиході пішов до нього. Але сам факт того, що він прийшов до Ісуса, що і він не просто так прийшов, ніби: Ісусе, якщо ти можеш, то ти вздоров мою, мою дочку, а якщо ні, то ні. Він в смиренні прийшов, він впав до ніг Ісуса, написано, і він просив, щоб той прийшов, щоб він, щоб Ісус положив руки на її, на його дочку, і щоб та зцілилась. І Іїр, як ми читали, він був старший над синагогою. Це була на той час дуже поважна і статусна людина в суспільстві. І щоб така людина впала, вона до ніг, як тоді казали, до сина Теслі на Ісуса, то це, ну, тоді ніхто такого ще не бачив, напевно. І Ісус, Він оцінив віру Яїра, тому Він допоміг йому в нужді. І я б хотів сьогодні пороздумувати на тему, чому ми маємо довіряти Ісусу. І хотів би назвати три причини, які я, я побачив в цій історії, чому ми маємо довіряти Ісусу. І перша причина – це ми маємо довіряти Ісусу, тому що Він може це зробити. І під словом «це» я маю на увазі кожну нашу нужду, яка в нас є, кожне наше бажання чи потребу. Я думаю, ми тут всі знаємо, що наш Бог є, Він, Він є всемогутній і йому все підвладно. Для, для нього немає неможливої жодної речі. І в першому розділі, тридцять сьомому вірші Євангелії від Луки, про це написано. Я думаю, що якби Яїр він не знав про всемогутність Ісуса, якби він не вірив в це, то він би і не пішов до Ісуса за допомогою, а далі би йшов і шукав якогось лікаря, можливо, якісь ліки, щоб його дочка здоровилась. І я пам'ятаю, один пастор, таку ситуацію, він робив опитування серед людей і задавав, задав їм таке питання. Яке найбільше бажання у вас є, яке б ви хотіли попросити в Бога, щоб Він виконав? І там було сотні різних нужд, від таких, що легенькі є, що можуть і люди зробити, до таких, що навіть не можна уявити, як цю проблему можна вирішити. Але на всі питання пастор давав відповідь, що Бог може це, і Він може ще більше, ніж це. І в цьому воно проявляється всемогутність нашого Бога. Так Він хотів донести до людей, що наш Бог, Він може все, навіть якщо ми думаємо, що Він не може це зробити, то Він може це і Він може більше. І нам потрібно завжди пам'ятати про всемогутність нашого Бога. І друга причина, чому ми маємо довіряти Господу, це тому, що Бог бачить ситуацію по-іншому, не так, як ми. Ми читали в цьому тексті, коли Ісус прийшов додому Яїра, то там було, був великий натовп, було багато людей, вони товпились, і вони плакали, вони голосили за цим дівчатком, яке помер, яке померло. Але Ісус їм сказав, що дівчинка, вона не померла, вона спить. І, звісно ж, люди почали сміятися з нього, ніби, ну, ми що, не можемо мертву людину відрізнити від сплячої? Спляча людина, вона ж хоча б дихає, вона трохи рухається.
І це ж легко відрізнити мертву від сплячої, але Ісус, Він бачив цю ситуацію не так, як ті люди, і в Дії десятому розділі тридцять четвертому вірші написано таке. «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду». Бог, Він не дивиться на обличчя, на те, якого ми статусу, чи скільки грошей ми маємо, скільки ми маємо знайомств, чи ще щось, але Він дивиться на те, з яким ми серцем живемо і з яким ми серцем приходимо до Нього. І коли ми бачимо, що щось іде не так, хоча ми все вроді, вроді би робимо правильно, ми все робимо так, як має бути, але воно щось не виходить, то Бог, Він бачить цю ситуацію інакше, і Він бачить користь в цій ситуації, Він бачить, як перетворити цю ситуацію на краще. Тому ми маємо довіритись нашому Богу, тому що Він бачить всі ситуації не так, як ми, Він бачить по-інакшому. І третя причина, чому ми маємо довіритися Богу, це тому, що Бог ніколи не спізнюється. Всі, в цій ситуації, коли Яїр прийшов до Ісуса, і Ісус йшов додому, старшого над синагогою була ще одна жінка, яка трохи затримала Ісуса, і ця історія описується в цьому ж розділі з двадцять п'ятого по тридцять четвертий вірш. І до Яїра прийшла дуже погана звістка після того, як Ісус допоміг цій жінці вздоровитись. До нього прийшли його слуги і сказали, що все, твоя дочка вже мертва. Не турбуй учителя, щоб він вже зря не йшов до твого дому. І Ісус потім сказав до, до Яїра, щоб він не турбувався, щоб він не боявся, але тільки вірував. І я не знаю, в якому стані на той момент був Яїр. Це, напевно, був якийсь такий переломний момент в його житті, що спасіння було воно вже зовсім поряд, вже Ісус ішов до його дому, але тут сталася така ситуація, що Ісус затримався, і все, його дочка вмерла. Але Ісус, Він ніколи не спізнюється, і коли Він прийшов додому Яїра, Він воскресив цю, цю дівчинку. Можливо, Яїр навіть не очікував цього, він не думав, що Ісус прийде і воскресить, так як той натовп, вони просто насміхалися з Ісуса, але Ісус прийшов і Він показав чудо, Він воскресив цю дівчинку. І я думаю, що Яїр, він ні разу не пожалів, що він в той момент довірився Ісусу в своїй проблемі. І я би хотів, щоб ми також довіряли Ісусу наші нужди, тому що Він може все зробити. Він бачить ситуацію по-іншому і Він ніколи не спізнюється. Амінь. Помолимось.